Вітаємо вас на каналі екологічних новин від команди «Еко плюс». І зараз я, Чернявська Анастасія, представлю нашу команду. Я, Чернявська Анастасія, творча, кмітлива, розумна. Ларенко Поліна, талановита, креативна, активна. Данильченко Анна Васильівна, біолог, еколог, хімік, наш керівник.
А разом ми команда «Еко плюс» гуртка основ фенології ДОЕНЦ Костянтинівського ліцею номер дев'ять Костянтинівської міської ради. Ми екоекологи плюс, ми розумні, кмітливі, завзяті. Ми дослідники і експериментатори, ми майбутнє України.
І сьогодні ми презентуємо звіт щодо природоохоронної діяльності. Навчаємось, творимо, плекаємо, оберігаємо, виховуємо екологічну культуру, духовність особистості. Наше екологічне кредо.
Люби, шануй, допомагай, рости, плекай і захищай. Будь добрим, мудрим, справедливим, тоді життя стане щасливим.
Мета нашої команди – організація просвітницької роботи серед учнівських школ і міста Костянтинівки та залучення всіх небайдужих до вирішення екологічних проблем регіону. Для досягнення мети за практичне значення ми визначили наступні напрямки екологічної діяльності. Перше – практична природоохоронна робота.
Зараз під час військової агресії наші можливості і дії обмежені. Ми не маємо можливості насадити дерева у лісосмугах замість вирубаних взимку. Але ми не сидимо без справ, активно долучаємося до практичної природоохоронної роботи. Вирішили насадити дерева на вулицях нашого міста, невеликими мобільними групами і індивідуально. Посадковий матеріал також використовували свій. Насаджували саджанці горіхів, вишні, кленів, абрикосу, оцтового дерева, розбити квітники і висіяти насіння квітів. Заклали дубову шкілку, сподіваємося, що дубки проростуть, а ми будемо за ними доглядати. Минулого року навколо шкільної території насадили берізки. Зараз ми доглядаємо за берізками і вже декілька разів їх поливали. Розсадили барвінок, тепер він буде прикрашати клумби в нашому селищі. Піклуємося про тварин. Взимку підготували пташок. Годівнички ми виготовляли самі, підгодовуємо безхатніх покинутих тварин, яких зараз багато в місті. Впорядковуємо територію селища, прибрали на автобусній зупинці і підтримуємо порядок. Наші діти зараз перебувають в різних регіонах України.
Але ніхто не стоїть осторонь. Якщо бачить, що на дитячому майданчику чи в парку або біля річки накидано сміття, то впорядковують цю територію. Сортуємо сміття, пластикові пляшки, пляшанки складаємо у спеціальні контейнери. Зараз немає можливості здавати макулатуру на переробку, а вдома назбиралися списані зошити, використаний папір А чотири. То ми придумали таке ноу-хау – саме переробляти цей папір. І тепер з паперу ручної роботи виготовляємо листівки і різні поробки. А ще наша команда є автором проєкту «Антипал», який ми реалізували у співдружності з громадською організацією «Бахмат» за грантерські кошти від Міжнародного фонду відродження.
Друге. Просвітницька природоохоронна робота. Виступили ініціаторами проєкту «Дитячий екологічний парламент». Онлайн-школа лідерів – це платформа комунікацій і вільних думок, платформа формування екологічної культури, екологічної свідомості. В межах цього проєкту співпрацюємо з фахівцями-екологами, біологами, журналістами, волонтерами, правозахисниками. Організовуємо і проводимо тижні енергозбереження, енергоефективності, водно-болотяні угіддя, дні зимуючих птахів, дикої природи, води і водних ресурсів, зустрічі птахів, проведення акцій День натураліста, годівничка, проліска, стоп сміття, пташина хатка, виготовлення листівок, буклетів, банерів. Започаткували екодвіж і відкрили аккаунт у Тіктоці під назвою ДЕП ДОЕНЦ. До Дня Землі виготовили листівки, відеоролики, а до Дня довкілля в Україні виступили тематичний ролик в Тіктоці.
Доброго дня, любі друзі! Не кожен на сьогоднішній день пам'ятає, як важливо турбуватися про екологію нашої планети. Хочу показати на власному прикладі, як це важливо, бо приклад завжди краще, аніж повчальні слова. Тому ми сьогодні очистили дитячий майданчик та забрали купу сміття, пляшки, обгортки від цукерок, пакети та інше. Вечорами на майданчик виходять батьки зі своїми дітьми, та це сміття – це розсадник мікробів, бите скло – це можливе поранення. При розкладенні батарейок це дуже отруйні речовини, що є шкідливим для людей. Тому, сходячи з цього, не потрібно викидати сміття просто на вулиці. Якщо бачите майданчики, ділянки парків забрудненими, то зробіть добру справу, бо в наш час екологія – це найважливіше.
Третє. Навчально-виховна робота з охорони природи. Досліджуємо значення рослин в культурі українців на Донеччині. Робота «Лікарські рослини Балки Корденської» в місті Краматорськ була представлена на всеукраїнському форумі учнівської і студентської молоді «Дотик природи», «Чорнобривці квіти України», «Соняшник. Українська квітка сонця», представлені на обласних конкурсах ДОЕНЦ. Організували дослідження біоіндикації ставка місця відпочинку громадян міста Костянтинівки, дослідження якості питної води, дослідження впливу військових дій на ґрунти, дослідження оптимальних умов росту огірків. Минулого року вихованцям гуртка була розроблена екологічна стежка Новоселівська стежина від дев'ятки до дев'ятки. Прокладено маршрут і запрограмовані зупинки, на яких проводились фенологічні спостереження, збір жолудів у дубовій посадці, екологічні ігри. На жаль, наша стежка постраждала під час військової агресії і чекає на нашу допомогу. Ми фіксуємо екологічні злочини Р Ф в нашому місті, громаді і вирубані дуби. Але ми впевнені, що зможемо відновити нашу стежку. З жолудів виростимо нові саджанці дубів і висадимо їх у лісополосі на прогалинах.
Тримаємо екологічний фронт і тим самим прискорюємо перемогу. До нових зустріч в ефірі!